Листівка на передову. Волонтери з різних міст України закликають підтримати бойовий дух і подякувати за захист нашим воїнам. Як долучитися до такого проєкту, дізнавалась Тетяна Дадак.
Привіт! В новинах я бачила ваші успіхи, я в захваті. Завдяки вам я зараз у своєму домі і в своєму місті. Ми в вас віримо. Тобто хтось підписує дуже коротко, а хтось буває так, що видно, що не вистачає місця, і навіть е, прикріплюють ще шматочок листочка, щоб дописати свій текст, тому що так багато на душі.
Це одна із підписаних листівок, які волонтерка Марічка відправить на передову. Розповідає, проєкт стартував навесні у Запоріжжі, та зараз долучилися більшість міст України та навіть інші країни.
Бути корисним, знаходячись в тилу, можна навіть не маючи якихось грошей. Тобто донати – це дуже важлива компонента нашої допомоги, але також можна бути корисним, підписуючи листівку і надаючи добре слово нашим захисникам.
Марічка каже, воїнам варто писати оптимістичні фрази замість «закінчіть цю війну», «росіяни не вміють воювати» чи запитувати, коли ми переможемо.
Уявіть, що ви той самий наш захисник, який зараз лежить в холоді, скоріше за все, в окопах, і який, можливо, час від часу трошечки занепадає духом, і він хоче розуміти, що його пам'ятають, що про нього знають, що він для нас дуже цінний, що ми йому дуже, ми безмежно йому вдячні, що не дивлячись на те, що війна ще триває, вони вже всі для нас герої.
Волонтери безкоштовно віддають листівки у різні кав'ярні і магазини. Серед них і заклад Поліни. Каже, сама переконалася, як захисникам важливо чути слова вдячності.
Коли звільнили Херсон, наприклад, то я багатьом хлопцям, захисникам нашим написала в інстаграмі, які зайшли в Херсон, і написала їм кожному окремо повідомлення особисте, дякую вам, і воно дуже було велике, таке душевне. І, знаєте, кожен відповів. Не було такого, що прочитано, бо там лайк поставили. Ні, вони пишуть, що це все завдяки вам, вашій підтримці.
Також до благодійного проєкту долучаються школи, бібліотеки та підприємства. Отримати листівку можна, написавши координаторам в інстаграмі.
Можете, наприклад, просто написати текст, яким би ви хотіли підписати листівку, і я вашим текстом підпишу листівку, ви берете малюнок, ілюстрацію, яка вам подобається, я підпишу сама. А також можна написати будь-яку листівку або просто намалювати малюнок і відправити на абонентську скриньку.
Загалом на фронт відправили близько трьох тисяч листівок. Послання для військових обіцяють надсилати аж до нашої перемоги.